На початку семестру ми думали, що мікроекономіка – це дуже складна наука, але з кожною темою ми розуміли, що це не так. Мікроекономіка стала для нас такою фундаментальною наукою, яка розвинула у нас економічне мислення.
Ну, я хотів би коротко пояснити, що у нас тут зображено на нашому ватмані. Ви тут можете побачити таку чудну діаграму, де є попит, пропозиція, дослідження, ну, тобто на ній зображені всі теми, які ми проходили протягом курсу макроекономіка. Зовсім, зовсім коротко.
Интересно, про черепашки ниндзя там намальовано.
І є одна пуста ніша.
Віталік, про черепашки ниндзя старе.
Ми так вирішили поставити знак питання і завуалірувати, тобто що всі знання, скажімо так, повністю за весь курс мікроекономіки цю дисципліну пізнати неможливо, тому ми залишили, скажімо так, пусту нішу для саморозвитку і для нашого, скажімо так, майбутнього якихось знань, ну і для екзамену також коротко вкратце. Також я хотів би заакцентувати увагу і розпочати із попиту і пропозиції з нашої першої теми, яка уводила нас у курс мікроекономіки, яка знайомила нас із азами, знайомила нас із тим, як взаємодіють споживачі з виробниками, там, з попит і пропозиції, ну і всі інші нюанси.
Другою нішою в нашій діаграмі є дослідження вибору споживачів і виробників, адже це дуже важливо сконцентрувати свою увагу на тому, що потрібно вибір споживачів і виробників тримати в певній рівновазі, щоб не втрачати зайві кошти і взагалі. Також знання з мікроекономіки нам згодилися на інших предметах, таких як бізнес-аналіз, адже ми там створюємо власне підприємство і там дуже важливо попит, що потрібно виробляти і взагалі.
Третім нашим аспектом є те, що ми вивчаємо аналіз ринків. Ми вивчаємо саме те, як підприємництво діє та розвивається на певних ринках. Також ми вивчали досконалу конкуренцію та монополістичну, яка дала нам можливість більше розуміти мікроекономіку та аналізувати її дії. Також ми вважаємо, що мікроекономіка є багатогранною та функціональною наукою, яка відкривала нам світ підприємства всередині та дала можливість дізнатися, як саме підприємство поводиться на різних ринках та аспектах.
Ну і в підсумку я хочу сказати, що мікроекономіка е, нам дуже допоможе в майбутньому. Е, е, в нашій майбутній професії стати успішними підприємцями, максимізувати прибуток.
Мінімізувати витрати.
Ем, ну, все.